Тедді на прогулянці. Тедді дивився у вікно. На вулиці було так сонячно, і йому дуже хотілося, щоб хтось пішов із ним погуляти. Раптом він почув дзвінок у двері. Дзень, мамо, до нас хтось прийшов. Спасибі, мій маленький ведмедику. Що завжди про все мене попереджаєш. Подякувала мама і пішла відчиняти двері. Тедді побіг слідом, щоб глянути, хто ж там завітав. Це була бабуся. Бабуся, моя бабуся. вигукнув тедді і підбіг до неї. Вона Нахилилася і міцно обійняла онука. Привіт, мій солоденький, привіталася бабуся. Ану, хочеш, збирайся, та ходімо до парку. Тедді від радості аж у долоньки заплескав. Він так любив гуляти в парку. До парку ведмедик не йшов а майже біг, та ще й підстрибував від нетерплячки. Так йому кортіло опинитися там якнайшвидше. Не поспішай, тедді, попросила бабуся. Я вже старенька, тож не встигаю за тобою. Малюк послухався і пішов повільніше. Аж ось бабуся і онук підійшли до пішохідного пароходу, тобто до зебр. Тедді тримався за бабусину руку і дивився на світлофор. Адже йти по зебрі можна лише тоді, коли горить зелене світло і зупиняються всі авто. Біп-біп! Це просигналило червоне авто. Йому сподобався Тедді, тож воно привіталося з ним. Біп-піп, відповів радісно малюк. І от нарешті парк. Тедді щойно вони з бабусею пройшли через хід, висмикнув долоньку з її руки і побіг до каруселі. На ній каталася Міллі. Це була подружка Теті. Привіт, Міллі. гукнув теді, підбігши до каруселі. Подружка люб'язно всміхнулася йому. На лавці поруч із каруселлю сидів Міллін татко. Привіт, теді, поздоровкався й він. Так само люб'язно усміхнувшись. Тедді катався на каруселі разом із Міллі. Раптом він побачив дерев'яного коника, на якому нікого не було. Коник був дуже красивий, увесь жовтий, зі смугастим, жовтогарячим хвостиком і грибкою. Він дуже сподобався тедді. Тож малюк зістрибнув з каруселі. І за хвильку вже сидів украсення на спині. Аж тут до дерев'яного коника підбіг іще один ведмедик якого звали Лілло. Він був не дуже чемним малюком, тому став зіштовхувати Тедді з коника, але той не збирався поступатись. Я прийшов першим. Крикнув тедді, і між двома маленькими ведмедиками щинилася сварка. На крик одразу ж прибігла бабуся. Ану, припиніть сваритись, наказала вона, краще скажіть, хто з вас прийшов першим. Я вигукнув тедді, підвівши руку. Ну, тоді кататимешся першим. А потім уже тиліло розсудила від межа бабуся, і вони кивнули на знак згоди. Теді одразу усівся на коника. Замість ніжок у коника була велика пружина. Та й дімчав швидко, швидко, швидше за вітер. Ось так Хоп-хоп Потім Тедді рушив до гойдалки. Бабуся розгойдувала його, а він то розгинав ніжки, то згинав, щоб здінятися високо-високо, ніжки вперед, вжух, ніжки назад, вжух, ніжки вперед, вжух, ніжки назад. Жух, тедді розгойдувався дедалі вище і вище. Треба йти додому, зненацька сказала бабуся. Бо вже час повідати. А як же гірка? скривився Тедді, Я ще не встиг поспускатися з гірки. У гараж". Погодилась бабуся і зітхнула, спускайся, але лишень один раз. Два, бабусю, попросив її теді та кивнула головою на знак згоди. От і добре. Біля гірки зібралося чимало ведмедиків. Вони спускалися по черзі, першим скотився донизу. Вжух. Далі скотилася донизу міллі. Вжух. А потім і решта ведмедиків спустилися. Вжух, вжух, шух. І ось надійшла черга тедді. Вжух. Дуже, дуже довга гірка. І ще раз. Детді так нагулявся в парку, що аж зголотнів. Бабусю, може, підемо вже додому? запитав він. А вже ж, погодилась вона. Міллі з татком теж пішли з парку. Вони так само дуже зголотніли.